Я хотів би поговорити про питання безпеки та контроль міопії чи короткозорості. Перш за все, ми повинні визначити, власне, які є обмеження з використанням контактних лінз при короткозорості. І ми, знову ж таки, можемо вдатися до відповідної корекції, якщо вони носять контактні лінзи, так, якщо вони дуже добре їх толерують. Також є три основні, по суті, індикації: це покращити гостроту зору, це пролікувати сухість ока, котре асоційоване із ось таким станом. І також основне, безумовно, це контролювати прогресування міопії, для того, щоб воно не розвивалося надалі. Ну і знову ж таки вдається покращити результат приблизно для 80% пацієнтів. Отож, що стосується прогресування короткозорості, нам потрібно, перш за все, визначити, з яким типом міопії ми маємо справу. І, знову ж таки, яким чином вона розвивалася. Це може бути індексна міопія, і може навіть розвиватися катаракта. Це може бути аксіальна міопія, коли у нас світло, по суті, неналежним чином проходить через сітківку, не потрапляє за сітківку. І це єдиний тип міопії, в рамках котрої ми можемо контролювати цей стан. А інші типи міопії, на жаль, контролювати за допомогою контактних лінз неможливо. Це важлива така інформація, котру слід взяти до уваги, адже ми справді не можемо контролювати прогресування такими способами ось цих інших міопій.
І постає запитання, чи є міопія новою епідемією? Ми знаємо, що, власне, це досить поширене захворювання в рамках різних країн. І ми бачимо все більше та більше випадків міопії, особливо у дітей. І, знову ж таки, кілька років тому от якраз і постало це запитання, чи йде мова про нову епідемію. І нещодавно було опубліковане дослідження, де йшлося про бум міопії. Адже у багатьох країн Азії більшість дітей у віці від 12 до 18 страждають на короткозорість. Але чи мова тільки про країни Азії? І нещодавні дослідження показали нам, що ні, мова йде не тільки про Азію, але також і про Європу, Канаду, Сполучені Штати та Великобританію. Ми бачимо, відповідно, прогресування міопії у цих країнах на 40-50% навіть подекуди.
It means that
І це означає,
big concern for us.
що короткозорість є справді для нас причиною для занепокоєння, і нам потрібно розробляти якісь новітні методи. І при цьому нам потрібно розуміти,
High myopia or a new myopia concept.
що нам потрібно розробити якусь нову концепцію, напевно, правда, підходу до міопії. У минулому
That reached more than 6 diopter.
значний рівень захворюваності на короткозорість виправдовували генетичною передрозположеністю до цього. Але це було в минулому. А зараз, в сучасності, в майбутньому, все ж таки ми помічаємо, що це є наслідком поведінки людей через використання електронних девайсів з близької відстані для найрізноманітніших завдань, не тільки для цілої роботи, але й також у вільний час. У минулому, скажімо, ми рідко працювали на такій короткій дистанції, тільки, скажімо, справді, коли були на роботі. А коли ми проводили вільний час, ми нічого так пристально не розглядали тривалий період часу просто ось тут перед очима. А зараз наші діти займаються в школі, дивлячись на коротку дистанцію. Далі приходять додому, відпочиваючи, використовують гаджети. Це дуже важлива концепція, адже ми не знаємо, чи ось ця нова хвиля міопії, по суті, має якийсь інший характер, і як вона впливає на сітківку.
І що дуже важливо для нас, це намагатися мінімізувати відшарування сітківки у більш дорослому віці, коли ці діти виростуть. Що стосується відшарування сітківки, у нас показники є незмінними. І знову ж таки, тут все залежить від росту. І, безумовно, є відповідна передрозположеність, коли більш як 6 діоптрій, і ми можемо мінімізувати ризик міопії у таких дітей, з тим, щоб знизити ризик відшарування сітківки, коли ці діти стануть дорослими. І дані у минулому були досить такими розрізненими щодо ефективності різних типів лікування. І, знову ж таки, дуже суперечливі дані публікувалися у відповідних журналах, і от було зроблено відповідний метааналіз, за результатами котрого було складено ось таку піраміду. І, знову ж таки, розглядалися тут і, бачите, когортні дослідження, дослідження окремих випадків. Ось поглянемо, це ті метааналізи, котрі були опубліковані за останні 5-6 років. І, знову ж таки, були певні занепокоєння щодо лікування міопії. Тут ми бачимо різні види лікування, управління міопією, контролю міопією, опубліковано у журналі офтальмології. І, напевно, ви знаєте, що журнал офтальмології – це номер один, так, серед наукових журналів для офтальмологів. У 2016-му було опубліковано цю статтю. І ми бачимо, для прикладу, використання атропіну у низьких дозах, пірензепіну і ортокератології. Що стосується, знову ж таки, ортокератологічного лікування, тут надані певні дані, але немає якихось конкретних досліджень, якихось окремих статей, котрі б розглядали виключно ортокератологічне лікування.
Знову ж таки, принаймні, де були комбіновані дослідження, ми бачимо єдину інформацію, що ортокератологічне лікування безпечне. Отож, що стосується безпеки ортокератологічного лікування.
Corneal morphology, in this case change the epithelial
Знову ж таки, тут у нас змінюється морфологія епітелію, це єдиний такий от анатомічний вплив. І знову ж таки були занепокоєння, чи буде ортокератологічне лікування безпечним для дітей, чи буде воно певним чином впливати на структуру рогівки, для прикладу. Ну, знову ж таки, були попередньо відповідні суперечливі дані, але ось у 2012 році було опубліковано таку роботу, де зазначено, що ортокератологічне лікування має такий ж самий вплив, як і інші до цього більш традиційні лікування. Покажу вам ще більш детальні дані в наступних слайдах. Отож,
My good research about the effect of ortho-K in the
бачите, тут у нас порівнювалося ортокератологічне лікування із іншими видами лікування.
control the dryness
Наскільки вдавалося контролювати дискомфорт, параметри сухості ока. І ми бачимо, що ортокератологічне лікування жодним чином не повпливало на стабільність стану, тобто не погіршило, знову ж таки, сльозовиділення, сухість ока і контактні лінзи зазвичай доставляли якраз найбільшу проблему наприкінці дня через сухість ока. І це, по суті, була основна причина, чому пацієнти припиняли ортокератологічне лікування. А ось ще одне дослідження, котре продемонструвало, що, ну, тут у нас CRT у цьому випадку використовувалося, ми бачили менший рівень сухості, якщо порівняти із RGP і ношенням цих контактних лінз на щоденній основі. Також було ще одне дослідження, котре продемонструвало, що, знову ж таки, ортокератологічне лікування покращило все ж таки симптоми сухості ока і кращим чином повпливало на слізну плівку. І це означає, що ортокератологічне лікування не впливає на гемостаз поверхні ока чи не погіршує сухість. І також ми побачили, що ортокератологічне лікування може змінити щільність кон'юнктиви, покращивши стабільність ока і, знову ж таки, цілісність поверхні ока, якщо порівняти із м'якими контактними лінзами. Це важливо, тому що ми отримуємо підтвердження того, що, по суті, це ортокератологічне лікування покращує, так, стан поверхні ока порівняно із контактними лінзами. Що також стосується безпеки у випадку мікробного кератиту, ми дивимося на думку професіоналів з усього світу, і вони думають, що ортокератологічне лікування може все ж таки спричинити мікробний кератит. Але тут ви бачите дані, опубліковані в американському журналі офтальмології щодо безпеки ортокератологічного лікування навіть у дітей. І ви бачите, що з 10 тисяч випадків було тільки 7 випадків мікробного кератиту. І це показує нам, власне, яким є рівень ризику мікробного кератиту. І, знову ж таки, продовжене носіння контактних лінз впродовж дня та впродовж ночі, порівняно з ортокератологічним лікуванням, вдвічі більш схильне повпливати на розвиток мікробного кератиту.
Has around 4 cases out of 10,000 of cases. It means that ortho-K has the same risk to have
Тобто ортокератологічне лікування не пов'язане з більшим, з вищим рівнем ризику розвитку цього захворювання. Тобто ми можемо розглядати
like a safety treatment with
ортокератологічне лікування як безпечне лікування в поєднанні з контактними лінзами. І, знову ж таки, ще одне дослідження, ретроспективне дослідження, опубліковане у журналі «Проблем катаракти».
І ми бачимо, що тут було виявлено 9 випадків на 10 тисяч, що стосується мікробного кератиту. І це також дуже такий низький показник. Тобто це означає, що це все ж таки непогане лікування. І перед літом також було опубліковано журнал про мікробний кератит в якихось там клініках в Росії. 21 тисяча пацієнтів була включена до дослідження, і вони виявили десь 4 випадки мікробного кератиту. Тобто це дуже низький показник. І десь у 2012 році було опубліковано це дослідження.
Problem, any concern in terms of safety.
Отож, ми бачимо, що з точки зору безпеки та ризику розвитку мікробного кератиту у нас все
System of the lens for
добре. Потрібно просто добре підібрати систему контактних лінз, котрі використовуються пацієнтам. Потрібно добре тримати руку на пульсі у цьому сенсі.
practically any microbial keratitis. Another things control with in terms of safety was the
І ще одне дослідження, котре стосувалося саме цього питання, це проникність епітелію рогівки та біомеханічні властивості. Це дослідження показує
corneal epithelial permeability
нам, що проникність епітелію є однаковою до і після використання ортокератологічного лікування. Тобто у нас не зростає ризик того, що у нас буде відбуватися якась внутрішня тракція чи буде змінюватися проникність епітелію. І
Researchers trying to understand
в рамках цього дослідження намагалися зрозуміти, якими можуть бути проблеми, власне, що може призвести до мікробного кератиту. Вивчали це питання на кішках
to have microbial keratitis with orthokeratology, we
і, власне, з'ясували, що все ж таки потрібно пошкодити епітелій
some healing
з тим, щоб його було пошкоджено, проходив якийсь процес загоєння з тим, щоб дійсно сколихнути мікробний кератит. А якщо у нас добра цілісність епітелію, тоді дуже низький, все ж таки, низька ймовірність того, що матиме місце мікробний кератит чи будь-які інші негативні наслідки ортокератологічного лікування. Тобто, ми завжди наголошуємо, що в басейнах не потрібно, біля моря не потрібно використовувати контактні лінзи, тобто потрібно так з обережністю все ж таки ставитися до лінз, там після пляжу, де ви лежали на піску, не одягати відразу ж на очі ці лінзи, користуватися спеціальними розчинами для контактних лінз, постійно консультуватися із офтальмологами. Знову ж таки, тоді у нас буде дуже низький ризик мікробного кератиту, адже таким чином ми добре підтримуємо цілісність епітелію і дуже важко, знову ж таки, щоб настали будь-якого роду інфекційні процеси. І в цій таблиці відбулося порівняння ризиків застосування ортокератологічного лікування, а також настання мікробного кератиту. Також розглядали ймовірність розвитку відшарування сітківки у дітей. І що стосується міопії на рівні мінус 5 діоптрій, ризик 3,5 ризик впродовж життя відшарування сітківки в 3,5 рази вище, ніж ризик розвитку мікробного кератиту при щоденному використанні контактних лінз. І, знову ж таки, другий показник – це у нас, знову ж таки, ризик розвитку відшарування сітківки, котрий є у 2,5 рази більший при подовженому використанні контактних лінз. Знову ж таки, не настільки високим є ризик негативних наслідків ортокератологічного лікування у дітей, але також цим лікуванням ми запобігаємо розвитку відшарування сітківки. І також є у нас дані, що якщо використовувати і через ніч контактні лінзи, може розвиватися і набряк, і навіть порушення так цілісності епітелію. Тут ви бачите вплив такої лінзи на рогівку.
Але ви бачите, що такий вплив не є настільки значним, тобто ризик розвитку едеми, набряку при використанні ортокератологічного лікування є досить-досить низьким. Адже кисень все ж таки може легко поступати до рогівки, так як він і поступав би без контактної лінзи. І останнє питання, яке ми розглянемо, що відбувається із рогівкою, коли ми використовуємо ортокератологічного лікування. Чи повертається рогівка, скажімо, до норми? Це приклад, приведений у дослідженні, де досліджували якраз морфологію рогівки, використовували відповідні мікроскопічні дослідження, і ви бачите, що знову ж таки активація оцих процесів залишається на належному рівні, і морфологічні зміни у клітинах є зворотніми, активація кератоцитів є зворотньою. І при використанні ортокератологічного лікування рогівка все ж таки характеризується покращенням стану. І таким чином ми можемо навіть уникати міопії. Ризику для рогівки немає, тому що, знову ж таки, ніяких негативних змін ортокератологічне лікування із собою не несе. І це важливо, адже ми говоримо про ортокератологічне лікування, яке дійсно допомагає повернути так хороший стан ока. Ну і підсумовуючи, хочу сказати, що механізм дії відштовхується від теорії гідравлічного тиску. Тобто ми розташовуємо контактну лінзу по центру, це є безпечне лікування. Що стосується ефективності у сенсі контролю міопії, є, хоча й не зовсім вичерпні дані щодо цього. Отож, ортокератологічне лікування є безпечним, і ризик мікробного кератиту є таким ж самим, як і при використанні будь-яких інших рефрактивних методів для рогівки.
Як ми розглянули з вами на прикладах відповідних досліджень, що підтверджуються ними, і знову ж таки, якщо пацієнти правильно використовують контактні лінзи, ми можемо належним чином керувати цим станом. Ми здійснювали послідуючі спостереження, аналіз і кожні 3-6 місяців із пацієнтом. От і все. Спасибі велике за вашу увагу.